Всіх вітаю! Давайте приготуємо легкий десерт без випікання з печива. Спочатку приготую крем. Кладу сиркову масу, її також можна замінити на кисломолочний сир, цукор, сметану і все ретельно перебиваю блендером. В кружку всипаю розчинну каву і заливаю водою. Для цього десерта я взяла печиво савоярді. Ви ж можете використовувати будь-яке улюблене ваше печиво. На дно форми наношу крем. Печиво зовсім трохи вмочую в каву і викладаю в форму. Печиво не потрібно сильно занурювати в каву, бо воно розмокне і буде каша. Так роблю з усім печивом. Змащую шар печива кремом. Наступний шар також печиво і крем. В мене вийшло 4 шари. Останній шар наношу крем і прикрашаю тертим шоколадом. Ставлю в холодильник на 5-6 годин, краще на ніч. Дістаємо, смакуємо. Всім смачного!